Всім привіт! З вами JeKa KeNt, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру State of Survival. І сьогодні я вам розповім про нову таку подію, яка в нас центр подій. Це випробування союзів. Тут взагалі в чому завдання? Тут багато союзів змагаються між собою, хто найбільше набере кількість балів. Ви тут виконуєте різноманітні завдання, як, наприклад, поліпшення снарядження шефа, снарядження героя, збір ресурсів, використання різних прискорювачів, так як і донат є тут завдання, там придбати щось, і використання якихось універсальних фрагментів. Так, покупка за біокапсули, наприклад, є ще тут завдання там, на похід на зомбі і так далі. Що б я хотів би з вами поділитися? Як максимально можна швидко набирати бали? Моя тактика, дивіться, я намагаюся взяти на день, це ось таке завдання. Це коли ви підвищуєте вашу бойову силу військ. Це завдання береться, я беру, де 430 очків можна отримати. Воно виконується дуже-дуже-дуже просто і дуже-дуже якби швидко. Я просто створюю свої війська або їх покращую, і вже за це мені нараховують бали. І вони дуже швидко, тобто за день можна завдання це виконати. А коли у вас вже, наприклад, ви перед сном хочете якесь завдання використати, виконати, тому я пропоную збор ресурсів. Ви собі лягли спати, відправили свої війська на збір ресурсів і зранку проснулись, і у вас це завдання виконано. Так, очків дає дуже мало, але ви при цьому для цього взагалі нічого не робите. Ви просто отримуєте ресурси і виконуєте завдання. А з створенням військ взагалі, це основна задача, одна із основних задач в грі, це створити гарну, сильну, високу і дуже смертоносну армію. Тому ви в будь-якому випадку будете якби створювати або покращувати війська. Тому ви автоматично теж спокійно виконуєте це завдання. Для чого ці, наприклад, очки потрібні? Дивіться, є нагороди. Наприклад, злівий такий стовпчик – це нагороди загальні. Це якщо, наприклад, ваш весь союз набере 35 тисяч очків, отримають оці всі нагороди. А правий стовпчик – це індивідуальні нагороди. Це якщо ви особисто наберете 20 ось очок і так далі, ви будете отримувати нагороди ці всі.
Таким ось чином ця система працює. Ну, ось такий от невеличкий лайфхак, як заробити якнаймога більше очків для свого союзу. Ось таким чином можна швидко набрати ці бали, отримати гарні нагороди і зайняти в випробуванні союзів достойне місце. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео. І всім до зустрічі!